Про головне події в Харкові та області 22 вересня. Вибух у день пролунав у Харкові. Звук збігся з моментом, коли почала вити сирена повітряної тривоги. Начальник ХОВА Олег Синєгубов повідомив, окупанти завдали ракетного удару по селу Бобрівка Харківського району. Цей населений пункт знаходиться просто поруч із окружною дорогою Харкова, навпроти Північної Салтівки. Обійшлося без жертв і постраждалих. Також Синєгубов відзначив, що немає інформації і про руйнування. Протягом дня в Харкові та області неодноразово оголошували повітряну тривогу через загрозу балістики. Зокрема, монітори фіксували проліт на територію регіону швидкісних цілей. Повітряні сили ЗСУ інформували, що ворог атакує місто Павлоград у сусідній Дніпропетровській області. Покою на Харківщині не було й уночі. Удару російського шахеда зазнав Великий Бурлук, повідомила прес-служба обласної прокуратури. Там пошкоджений приватний будинок. Обійшлося без постраждалих. У Харкові знесуть будинок, по якому в серпні вдарили 5 шахедів. Відновленню багатоповерхівка на Великій Кільцевій не підлягає, повідомив під час зустрічі з мешканцями мер Харкова Ігор Терехов. У міськраді відзначили, що рівень пошкоджень будівлі перевищує 81%. Власникам житла обіцяють якнайшвидше надати документи, які необхідні для подачі заявок на компенсацію за єВідновленням. 840 мільйонів гривень отримає Харківщина для захисту об'єктів енергетики. Відповідне рішення сьогодні ухвалив уряд України. Начальник ХОВА Олег Синєгубов уточнив, кошти підуть на будівництво захисних споруд на підстанціях АТ «Харківобленерго». Це дозволить убезпечити трансформатори від російських атак. З автомата Калашнікова по цивільному стріляли окупанти в Куп'янську. Військовий злочин стався ще на початку вересня, повідомила Харківська обласна прокуратура. Постраждав місцевий житель 74 років. Він їхав містом на велосипеді, коли пролунали постріли. Він відчув різкий біль у нозі та упав, а потім заповз у найближчий очерет, де сховався. Поранений бачив двох військових у російській формі, які пройшли повз. Першу допомогу постраждалому надали місцеві, а наступного дня його змогли евакуювати до Харкова. Під час операції з ноги чоловіка вилучили кулю від АК. Заморозки йдуть на Харківщину. Про різку зміну погоди, що станеться найближчими днями, попередили в регіональному центрі із гідрометеорології. Синоптики відзначили, що зниження температури розпочнеться з четверга 25 вересня, а мінусові температури поки що на поверхні ґрунту та місцями прогнозують уже вночі 26 та 27 вересня. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі, ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!